Обрання нового Папи Римського, ратифікація угоди про копалини та повернення полонених воїнів. Розповідаємо про головні новини за тиждень. Курська операція, яка тривала 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей, а створена ЗСУ буферна зона залишається актуальною. Зокрема, вдалося не допустити наступ ворога на Сумську та Харківську область. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що це стало можливим завдяки конкретним військовим частинам і конкретним воїнам. У ніч на 5 травня росіяни атакували Сумщину двома балістичними ракетами, а також запустили по Україні 116 ударних безпілотників. Повітряні сили збили 42 шахеди, а ще 21 локаційно втрачений. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Донеччина. Щодо ситуації на фронті, від початку доби там відбулося 89 боїв, понад третина з них на Покровському напрямку. На Івано-Франківщині викрили схему кіберкрадіжки. 20-річний мешканець Черкащини відкрив рахунок на себе за вказівкою спільників. Зловмисники зламали обліковий запис агропідприємства у комп'ютерній бухгалтерській програмі і перевели майже мільйон гривень на його рахунок. Поліція викрила схему. Підозрюваному загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. У Рогатинській громаді негода завдала серйозної шкоди. Сильний вітер, град і зливи пошкодили будівлі та господарство в кількох селах. Одразу після стихії на місце виїхала комісія з надзвичайних ситуацій. Вони обстежили постраждалі території, а вже з наступного дня почали роботи з ліквідації наслідків.
Наші вдома. З російського полону повернулися 205 українських захисників. Серед звільнених воїнів – оборонці Маріуполя, прикордонники, нацгвардійці, представники військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО. Захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, в Херсонській, Сумській та Київській областях. До слова, сьогоднішній обмін полоненими вже п'ятий цього року та 64-й від початку повномасштабного вторгнення. На світанку 20 шахедів кількома хвилями обстріляли Харків. Атака тривала понад 2 години, а на місці влучань спалахнули пожежі. Загорівся найбільший промислово-речовий ринок міста Барабашово. Повністю знищені близько 20 торговельних павільйонів, ще майже 80 пошкоджені. Також під обстріл потрапили житлові будинки та припарковані авто. Постраждали четверо людей. В Україні побільшало мільйонерів. Цього року їх кількість зросла на понад 6,5 тисяч. Загалом понад 17 тисяч людей задекларували доходи понад мільйон гривень, а це понад 253 мільярди гривень. А загальна сума доходів, яку задекларували українці, склала 326 мільярдів гривень. У порівнянні з попереднім роком це більше на 107 мільярдів гривень. Найбільші суми задекларували мешканці Києва, Дніпропетровщини та Львівщини. На Прикарпатті затримали шахрая, який привласнив техніку Apple на 80 тисяч доларів. 45-річний франківець замовив техніку, домовившись із продавцем про накладний платіж.
Після отримання товару через довірену особу він запропонував передати гроші у відпочинковому закладі. Однак, відволікши його, залишив приміщення та втік, не розрахувавшись за дорогі гаджети. Правоохоронці провели обшуки у помешканні франківця та у двох торгових точках. Слідчі повідомили йому про підозру. Зараз чоловік знаходиться під вартою.
На Донеччині росіяни розстріляли трьох українських беззбройних воїнів. Сталося це поблизу села Новопіль Волноваського району. Як повідомили в офісі генпрокурора, захисники виконували бойове завдання, але потрапили у полон. Опісля окупанти розстріляли їх з автоматичної зброї. Росіяни завдали комбінованого удару по Україні. Ворог запустив 5 балістичних ракет «Іскандер-М», з яких дві вдалося збити. Окрім того, окупанти здійснили кілька хвиль атак шахедами та безпілотниками-імітаторами. Зі 187 вдалося збити 81 ударний БПЛА та ще 64 локаційно втрачено. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Житомирщина, Донеччина та Запоріжжя. У Ватикані розпочався конклав з обрання нового папи Римського. Усього у виборах беруть участь рекордні 133 кардинали з 70 країн. Вони візьмуть участь у багаторівневому голосуванні, аби обрати нового очільника католицької церкви. Цей процес залишається майже незмінним протягом останніх 800 років. Середня тривалість останніх 10 конклавів становить трохи більше, ніж 3 доби, і жоден з них ще не тривав понад 5 днів. На Прикарпатті чоловік викрав авто та скоїв на ньому ДТП. Подія трапилася на Снятинщині. Втім, злочинець був такий незграбний, що потрапив на легковику в аварію, в'їхавши в бетонну огорожу. Вже за лічені години оперативники розшукали зловмисника. Це 20-річний мешканець Снятина. Затриманому вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
У Куп'янську Харківської області ворожий дрон вдарив по службовому автомобілю одного із підприємств. Травми отримав 49-річний водій. Це слюсар, який їхав на роботу, щоб відремонтувати пошкоджену ділянку водопровідної мережі. Також постраждав 51-річний чоловік, співробітник комунального підприємства, який перебував в автівці в момент удару. Верховна Рада проголосувала за ратифікацію угоди про надра із США. За проголосували 338 народних депутатів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що це історична подія для України та США. Угода передбачає, що країни створять спільний інвестиційний фонд відбудови, яким управлятимуть на рівних умовах. При цьому природні ресурси України залишаються за Україною. На кордоні з Румунією затримали нелегальних туристів, які потрапили у фотопастку. Порушники спланували складний та небезпечний маршрут карпатськими перевалами. Чоловіків з наплічниками, що неспішно підіймалися гірським схилом, викрили прикордонники в Верховинському районі. Це жителі Харківської області. Певний час вони вдавали з себе туристів, але згодом зізналися, що хотіли незаконно потрапити до Румунії. На них склали адміністративні матеріали.
Новим папою римським та лідером греко-католицької церкви став Роберт Превост із США. Він прийняв ім'я Лева XIV та став 267-м папою та першим американським понтифіком в історії. 9 травня новий папа відслужив першу месу в Сикстинській капелі. Він провів її разом з усіма кардиналами після завершення конклаву. Новообраний папа римський 18 травня проведе офіційну інаугураційну месу на площі Святого Петра у Ватикані. Повітряні сили другу добу не фіксують застосування ворогом ударних безпілотників типу «Шахед». Однак Росія Продовжує тероризувати прикордоння Сумської області керованими авіабомбами. За минулу добу противник випустив близько 130 кабів. За поточну добу 9 травня ще понад півсотні авіабомб. Натомість на фронті російські загарбники продовжують штурмувати позиції українських захисників. Загалом від початку доби зафіксовано понад 80 бойових зіткнень. Президент США Дональд Трамп запропонував 30-денне перемир'я. У своїй заяві американський лідер наголосив, що перемир'я має стати кроком до мирної угоди і запропонував свою допомогу в процесі. Президент Володимир Зеленський у відповідь заявив, що Україна готова до негайного припинення вогню, закликавши Росію підтримати ініціативу. За його словами, 30 днів тиші можуть стати початком років миру. В Івано-Франківську судитимуть валютницю, яка ошукала людей на майже 50 мільйонів гривень. 60-річна жінка упродовж 6 років позичала у клієнтів гроші, нібито для бізнесу, але не повертала. Постраждали 16 осіб. Поліція знайшла у неї розписки та чорну бухгалтерію. Зловмисниці повідомили про підозру за кількома частинами статті про шахрайство в особливо крупних розмірах. Жінці загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. На вихідні 10 та 11 травня по місту Івано-Франківську та області очікується хмарна дощова погода, в горах дощ з мокрим снігом. Температура повітря уночі в суботу 0,5 градусів морозу, в неділю 1,6 градусів тепла, вдень 8-13 градусів з позначкою плюс. На високовір'ї вдень 0,5 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.